На Буковині прикордонники затримали 10 українців, які намагалися у незаконний спосіб перетнути українсько-румунський кордон. Затриманими виявилися мешканці Чернівецької та Івано-Франківської областей віком від 25 до 39 років.
Групу з восьми чоловіків виявив прикордонний наряд відділення «Біла Криниця» відділу Порубне після спрацювання сигнального пристрою. Невідомі рухалися в бік кордону. З появою прикордонників чоловіки намагалися втекти. Для зупинки правопорушників прикордонний наряд був змушений здійснити декілька попереджувальних пострілів угору. Як з'ясувалося, затриманими виявилися мешканці Чернівецької та Івано-Франківської областей віком від 25 до 39 років.
На кордоні з Румунією прикордонниками Чернівецького загону затримано 8 громадян України. Чоловіки намагалися потрапити до сусідньої Румунії. Вони намагалися втекти, де в подальшому правоохоронці були змушені здійснити кілька попереджених пострілів у повітря. В подальшому правопорушників було затримано. Як з'ясувалося, 7 чоловік – це мешканці Чернівецької області, вік яких сягає від 25 до 39 років. А також був мешканець Івано-Франківщини, вік якого 27 років. Порушники державного кордону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності і в подальшому їхню долю вирішуватиме суд.
Також цього ж дня надвечір прикордонники відділу Порубне затримали ще двох мешканців Чернівецької області, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Усіх правопорушників доставили до прикордонного підрозділу для притягнення до адміністративної відповідальності за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон».
З початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України в межах відповідальності Чернівецького прикордонного загону було затримано 690 осіб, які намагалися в незаконний спосіб перетнути українсько-румунський кордон. На даний час всі особи притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Варто сказати, що особи, які намагаються під впливом шахраїв спробувати незаконно перетнути українсько-румунський кордон чи українсько-молдовський кордон, наражають себе на небезпеку, і дуже часто такі випадки закінчуються банально шахрайством, де люди платять кошти, але не отримують те, на що сподіваються. Тому не варто порушувати державний кордон чи законодавство.